Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами статуетка «Золотий дракон» для багатства, достатку, процвітання з гарбузом тиковкою Ву Лу для здоров'я. Статуетка «Золотий дракон» з тиковкою Ву Лу для здоров'я – це ідеальний активатор для багатства, оскільки небесний дракон представляє всі найкращі енергії з небес. Сприятливі зображення китайського золотого дракона, що означає досягнення успіху та досягнення цілей. У дві тисячі двадцять третьому році жовтий колір особливо вдалий, оскільки цей колір не містить елемент землі, який являє собою визнання, силу та авторитет. Усім потрібна така удача. Позаяк вам будуть потрібні гарні лідерські якості, щоб бізнес-процеси протікали у вас дуже гладко. У нових підприємствах це є здатність мотивувати ваших працівників на продуктивну та ефективну роботу, що дає змогу легко підтримувати здорову норму прибутку. Кращого феншуйського символа удачі, як дракон, ви не знайдете. Щоб пробудити небесну удачу дві тисячі двадцять третього року, цей чудовий золотий дракон, він принесе вам колосальний успіх. Розміщення такого золотого дракона для багатства і достатку, процвітання з тиковкою Ву Лу для здоров'я у вашому житловому просторі допоможе втілити ваші мрії в реальність і прискорить ваш успіх. Наповнює вас мужністю, харизмою, впевненістю, всіма атрибутами, які вам потрібні, щоб прискорити активізацію ваших тріумфів і перемог. Дракон, щоб ви знали, це китайський символ влади, гідності, честі та успіху. Люди, народжені на рік дракона, зазвичай мають загадкові творчі та шляхетні риси характеру. Розмістіть в себе на роботі, в офісі, дома, кабінеті і так далі цього красавчика, цього дракончика. А в цю тиковку Ву Лу, яку ви бачите зображено, в неї можна наливати ароматизатори. І буде чудовий аромат в вашому приміщенні. І це ще збільшить ваші доходи. Тому, будь ласка, більш детальна інформація буде на нашому сайті, інтернет-магазині «Віковий Схід. Здоровий організм». Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму. І в вашому житті буде все просто супер і чудово. До зустрічі!